Пізнавальне дітям. Повітряна тривога, сирена – це сповіщення про реальну загрозу, небезпеку з повітря. Правила поведінки під час повітряної тривоги. У будівлі. Зайди в укриття, це може бути підвал чи паркінг. Якщо немає спеціального укриття, потрібно спуститись на нижчі поверхи будівлі та обрати місце подалі від вікон. У квартирі. Якщо немає змоги спуститись в укриття, то важливо знайти місце подалі від вікон та між двох стін. Найчастіше це біля вхідних дверей. Сісти на підлогу, накритись ковдрою чи іншими речами з головою. У потязі. Нахилитись нижче рівня вікон та закрити голову руками. На вулиці. Зайти в найближче укриття. Часто в містах є позначки укриття або позначки маршруту до нього. Якщо немає змоги знайти найближче укриття, то важливо триматись на відстані від магазинів з вітринами, лягти на землю біля високого бордюру бетонних блоків, закрити голову руками. Якщо почули десь вибухи, то залишайтесь у безпечному місці. Підпишись на канал та постав лайк.